Екстрена медична допомога на Хмельниччині працює у нормальному режимі і жодних проблем, аби дістатися до хворих, немає. Так принаймні стверджує заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Вадим Гаврішко. За словами чиновника, сьогодні активно налагоджується співпраця між пунктами швидкої медичної допомоги на рівні районів та області.
Нічого нового
Та й проблем із ліками ескулапи не відчувають. Сьогодні пункти екстреної медичної допомоги є повністю укомплектовані необхідними медикаментами.
Ми сьогодні маємо цих медикаментів для швидких медичних допомоги майже на півтора року запас. Тобто є достатньо її, вони зберігаються в гарних умовах, у нас є свій клас, вже є достатньо, вже сьогодні ми відчули, що навіть той паливно-мастильний матеріал, який ми виділяємо, бензин і так далі, обслуговуючи, теж його вже вистачає.
У майбутньому чиновники планують кожну автівку екстреної медичної допомоги обладнати системою GPS-навігації та створити сучасний диспетчерський пункт. Нині оновлення потребує і автопарк лікарів. Сьогодні ж у адміністрації активно вишукують кошти для реалізації намірів.
Ми надіємося, що це буде державні кошти на облаштування апаратурою диспетчерської. Ремонти ми зробимо за свої кошти, все проведемо за свої, а на начинку цієї диспетчерської ми все-таки надіємося, що це буде державна програма і ми отримаємо.
Як каже Вадим Гаврішко, налагодженню роботи екстреної медичної допомоги неабияк посприяли самі громадяни. Вказуючи на існуючі проблеми, вони допомогли реалізувати реформу у галузі медицини.